Добрий день, діти! Ви пам'ятаєте, що на вулиці повинні бути дуже обачними та уважними. Переходити дорогу можна лише на зебрі, тримаючи дорослого за руку, та на зелений сигнал світлофора. На червоний – стань, а коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Так, діти, це світлофор. Сьогодні ми з вами зліпимо світлофор. Потрібно взяти тісто для ліплення червоного та зеленого кольорів та аркуш паперу темного кольору. Спочатку беремо тісто червоного кольору. За допомогою колових рухів між долонями розкочуємо кульку та пальчиками приліпляємо до паперу, потім зелене тісто. Ось такий світлофор ми зліпили. Надсилайте, будь ласка, свої роботи. На все добре!